То Петро мій був здивований. Кажу, ми, ми обходили Адирондики, ми обходили Білі гори в Нью-Гемпшир. Далеко поза схід ми не, не були, але ми там на сході обійшли ті всі місця, мандрували. Там все дуже добре позначене. І ми загубилися. Помимо добрих тих, то ми загубилися. Верталися назад, е, здається, то, що було з Гейстак, і загубилися. І треба було ночувати так, бо ми де-факто не знали, куди йти. І чи то не було, чи то ми не, не могли узгіднити мапи з існуючими дорогами, я не знаю, в кожному разі не так. І там була така, ніби потічок, ніби калабаня. А вже в той час вже всі знали, що ноги треба пильнувати ноги. Ну, то по черзі ми всі там ноги мили в тій калабані. Зимна вода, як на щастя. Така зимна, що ну. І то, а ми помили, і тоді якось хтось каже: гей, знаєте що, мої ноги є теплі. Потім всі, мої ноги є теплі, то були юначки. Тоді всі ствердили, що їхні ноги при тій зимній воді нагрілися. Я думаю, що ми навіть не мали мішків до спання зі собою, бо то була одноденна прогулька.
І на чому спали?
І прийшли, бойскаути йшли на гору з цілим вирієм. І вони нам сказали, де ми є, як ми задалеко є, і що так, та дорога є нова, її на мапі нема, бо там рубали дерева і там збудували ту дорогу, де вивозили дерева. І то нас змилило. І вони по-джентльменськи поставили свої шатра і нам відступили ті шатра. Ще запиталися, чи ми маємо їдження, а ми мали такі рештки. Ну, так, то ми не признавалися, сказали, ні, що ми вже їли, дякуємо, а на той шатра вповні вистачає. Так що вони а відразу, а хто ви, а що ви, а, а той потім е, почали співати, то довідалися, що ми співаємо е, декотрі пісні, так як Чинг-Чангу, що є дуже популярна між бойскаутами е, пісня.
Угу.
Тоді вони нас інших навчили таких нібито індіанських пісень. Ну, то, так що то було дуже цікаво, така кінець такої прогульки.